Знімаю.
Угу. А, так, подивись, будь ласка, зараз ми робимо з тобою етюд. Але для того, щоб ми робили, я ще раз хочу показати, як має виглядати робочий стол для акварелі. Якщо ти працюєш правою рукою, то з правої сторони в тебе знаходяться фарби, з правої сторони пензлики, з правої сторони в тебе баночка з водою, а краще дві. Перед тобою планшет, який рухається. Це він може бути маленький, може бути великий. У мене великий, бо я використовую ще іноді і великі роботи. Зараз прикріплюю ці маленькі. Папір має дві сторони, але є ті, які мають одну сторону робочу, а одну ні. У мене, наприклад, оця робота, вона з двох сторон. Бачиш, вона і тут фактурна така, і з цієї сторони вона фактурна. Тому тут все рівно, з якої сторони ти будеш працювати. Але є формати, які мають фактуру з одної сторони, а з іншої вони гладенькі. Тоді ти розумієш, що треба працювати там, де є в тебе форматик з фактуркою. Я використовую цей формат, так як він і там, і там працює, то я використовую його з другої сторони, де в мене чисте. Обов'язково треба прикріпити форматик. Якщо в тебе форматик, ну такий, бачиш, як в мене він трошечки нерівний, бо я там щось працювала, то треба зробити трошечки вологим. Тобто я його так от збризкую пшикалкою, або можна зробити, просто налити на нього водичку, або зробити мокрим його пензлик. У мене, бачиш, я тобі показую, самої нема. Беру пензлик, який в мене такий великий, і таким чином я змочила. О, а потім я змочую весь форматик, але не залишаю біленького. Для того, щоб показ... подивитися, чи все я змочила, ти е, форматик маєш повертати для того, щоб ти бачила, що він повністю буде змочений. Бо якщо ти подивишся так, от подивись, бачиш, так, збоку, ти бачиш, що тут сухеньке, а тут вологе таке, мокре. І ти бачиш, що я так дуже-дуже-дуже ретельно його змочую, для того, щоб він весь такий був мокренький. О! І тепер він буде слухняним, і тепер я можу його приклеїти. Отаким чином. І так от ручкою, ти бачиш, да, форматик стає більш таким рівненьким. І потім я його приклеюю. Але коли ти скотчем, але таким е, паперовим скотчем, його з одної сторони прикріпила. Ти бачиш, скільки я забрала тут десь, ну, приблизно п'ять-шість мілі... таких міліметрів, так? То не, не береш дуже багато. Потім ти його так натяг, начебто натягуєш, так приглажуєш, так його натягуєш, щоб він такий рівнесенький був. І з цієї сторони теж ти його прикріпила. Знов таки ручкою натягуєш і крепиш, прикріпила його. Все. Можна зробити це ще і з цих сторін. Я це не буду робити, але краще зробити. Я просто тобі роблю дуже такий швидкий варіант.
Далі. Ти бачила, яким я змочувала. Бачиш, який такий великий пензлик, ми ще можемо на нього сказати флейц. І таким ми можемо писати на великому форматі. В мене формат невеликий. Ти бачиш, що це форматик а чотири. Тому я не використовую великі пензли. Ти бачиш, я приготувала такий от, отакий пензлик такого розміру. Це таке штучне таке волосся, тут таке. А тут ти бачиш вже трошечки менше. Бо якщо будемо якусь таку меншу форму, але вона, ти бачиш, наскільки вона менша, щоб ти побачила, які в мене пензлики. А один в мене є отакий пензлик. Бачиш, да, який він такий за розміром. Але довгий такий ворс. Довгий. Чому? Бо він буде в мене такий більш слухняним. І тепер я вибираю колір, той, який я хочу, щоб в мене був середовище мого квітки. Або беру колір самої квітки, або беру середовище, яке в мене буде. І от, наприклад, я беру такий трошечки зелененький. Ти бачиш, де в мене є палітра. Я такий роблю трошечки, такий зелененький, можна зробити синій, я дуже люблю просто синій колір, можна синій зробити. І на палітрі ти дивишся. Тобто не так, що сіла, подумала, а що ж мені взяти. Я на палітрі роблю кольори. І коли я дивлюся, то ну, начебто слухаю себе, які мені більше подобаються. Оцей зелений, або цей блакитний, або о, ця індіга, вона така, ну трошечки бачиш, таки зеленцою. А може я хочу щось об'єднати і зробити якийсь іще колір. Ти бачиш, що палітра повинна бути або білою, або прозорою. Але коли прозора, ми кладемо її на білу сторону. Таким чином. Далі тепер я беру о, пензлик не за горлишко, не отак я його беру, а беру його подалі, для того, щоб рухалася моя рука. Ти бачиш, де вона рухається. Вона отут рухається, пальчики рухаються, або отак ручка рухається. В даному випадку мені буде достатньо, щоб я робила пальчиками. І тут я тепер думаю, де в мене будуть квіти, яка в мене буде композиція. Або ти пишеш її з натури, або ти пишеш її з картинки, або ти робиш це за уявою. Ти можеш дивитися на картинку, але зробити щось трошечки по-своєму. І я, наприклад, показую, що тут у мене буде серединка, отут у мене буде отак от квітка, отака буде, да, тут буде там наступна квітка, і тут десь в мене буде бутон. І ти бачиш, такими лініями я показала. Але тепер я хочу зрозуміти, чого в мене буде більше, менше. І я роблю, отут в мене буде серединка, оце в мене тут буде один, отут буде інший, тут в мене буде ще. Я розумію, що в мене буде п'ять е, листочків таких, і я тут помітила. І знову показую, де в мене буде, тут, але я не вимальовую, бо я, це акварель, вона десь буде текти, вона десь буде перетикати, але робиш фарбу не дуже темною, бо ти ще не знаєш, чи такий буде в тебе тон, чи буде він менший, такий середній тон. Далі.
Ми беремо з тобою і водичкою змочуємо або весь формат, або якусь частинку. Ну, в даному випадку будемо робити частинку цього форматику. І я от, якщо я змочую, наприклад, да, листочок, то я не бачу, де я його змочила, мені треба отак от нахилятися, дивитися, це мені незручно. Тому я розумію, що в мене не буде чисто білого, в мене буде там трошечки якийсь такий жовтенький відтіночок. І тому я беру фарбочку, подивись, будь ласка, я її тут розмішала, бачиш, яка вона яскрава. А я не хочу, щоб в мене така квітка була, я хочу, щоб вона в мене була біла. Тому я трошечки-трошечки роблю цей колір. І отут тепер я змочую. Але ти бачиш, що зараз я вже бачу відтінок, і я бачу, де я саме змочила. І ти по формі можеш зробити цей е, листочок. Але тепер ти бачиш, що десь е, потрібно зробити більш тепленького. І ти бачиш, що тут я так опеньки, але коли воно мокре, воно саме розпливається. Я можу додати того кольору, яким я малювала, і ти бачиш, я трошечки додаю, і воно трошечки розпливається. Якщо я не хочу такого контрасту, хоча бачиш, як він красиво, я з тобою розмовляю, а фарба робить сама, вона продовжує працювати, вона продовжує замість мене робити. Якщо я хочу змінити, я можу трошечки додати водички і направити в ту сторону, в яку я хочу. Якщо фарба не робить сама по собі те, що я хочу, то я тоді дивлюся і направляю. Або я беру, наприклад, серветочку, да, і отут в мене така калюшка, а я не хочу, наприклад. Хоча вона мені подобається, але я тобі показую, якщо не подобається, ти серветочкою так от опаньки і прибрала її. А потім отут можеш так дуже-дуже охайно підправити. Але отут у тебе залишається такий ефект. І кажеш, ой, щось не вистачає в мене кольору блакитного неба. І таки трошечки додаєш такий голубенький. І дивись, і тепер з одного боку, да, трошечки по цій мокрому, поки ще не, не встигла вона висохнути, я роблю таку пляму. Тобто нічого подібного з листочком зараз немає. Це просто така абстрактна пляма, яка має якісь відтінки трошечки жовті, трошечки зелененькі. Я потім так дивлюся, зараз з тобою розмовляю і думаю, ой, щось мені не вистачає тут такого помаранчевого трошечки. О, і так от трошечки помаранчевого я зробила, начебто там якась пильця впала на листочок. Далі я беру новий листочок і змочую його, але знов-таки я його змочую або водичкою, або трошечки-трошечки додаю кольору. І ти бачиш, що тут я вже можу додати колір і вже зразу показую, десь тепленький, а десь холоденький. І такі рухи, ти бачиш, що просто я його так от змочила. Але тепер я бачу і хочу Зробити, щоб один листочок відокремлювався від іншого. Якщо я зроблю отак, подивись, бачиш, то він в мене може що? Потекти на другий листочок. Якщо я цього не хочу, я беру пензлик, можна взяти таким більш з натуральним ворсом. Подивися, бачиш, я його промокнула отак от, о, не викручуєш, а просто промокнула, але він вологий. І тепер з цієї сторони я можу прибрати. Або я можу серветкою, отак от по формочці, отак от, о, зупинити ход. І ти бачиш, що в мене там стає тепер світлішим. Тепер я додаю трошечки холодного, додаю ще більше трошечки холодного, і він розпливається. І десь я працюю кінчиком, а десь я працюю повністю. І отут я показала, що в мене буде ще один листочок. А тепер я хочу показати, що в мене тут буде за таким загинати, тут я отак промокнула і пішла далі. А тут воно продовжує працювати. Десь побачила, щось мені не сподобалося, змочила, зробила. І таким чином я можу писати усі листочки. Але це я не хочу, щоб він був теплий. Чому? Бо він вже такий півтіні. Ці тепленькі, а цей такий більш холодний. Але цей жовтий, ти бачиш, він побіг. Тобто я трошечки раз і дотрону, доторкнулася. Він зробив такий дотик до цього листочка. Але потім я знов думаю, що тут в мене буде темненький, і трошечки тут додаю отак от, і воно тече. Можу зробити його там трошечки далі. Можу додати сюди тепленького, або може якогось іншого кольору, але тільки ті кольори, які будуть в мене в моїй роботі. Якщо щось я зробила не так і мені не подобається, в мене є варіанти. Я можу просто його серветкою отак прибрати. Десь я можу його прибрати. Можу це зробити пензликом. Знов-таки пензлик треба витерти, а потім ти бачиш, що я роблю. Я таким чином оп, і прибрала колір. Тобто я прибрала його насиченість, але трошечки-трошечки колір залишився. І знов-таки я дивлюся, як я буду робити наступний. Я знов, бачиш, я тут крап, капнула, але я це побачила і сама собі кажу, мені це важливо чи ні? Ти думаю, та ні, в мене там буде фон. І пішла далі. Якщо ти хочеш, щоб тут був білий, то ти просто робиш його і промокаєш, і все, і пішла далі. Але це треба робити швидко. Далі ти дивишся, кажеш, ой, треба щось таке додати трошечки у цей листочок, бо він такий в мене такий скучний якийсь такий, нецікавий. І тут я додаю, кажу, о, а тут в мене такого кольору нема. Значить, я і отут, поки воно мокреньке, додаю тут, а потім кажу, ой, і отут такий, мені сподобався такий колір, і я його додаю. Але тут Ми його робили на одному кольорі, а тут на іншому. Тому вони вже по-різному будуть у нас з тобою, ну, виглядати. Десь я вже додала, опа, мусоринка якась. Десь я вже додала. Серветки завжди в мене під рукою, лівою стороною, бо я працюю, серветка в лівій руці в мене. Далі я дивлюся, о, якийсь рожевий пішов. Трошечки такий, або фіолетовий, як хочеш його назови. О, а тепер, поки вологий, я тепер роблю серединку, серединку таку, да? І я е, знаходжу колір цієї серединки, роблю такий яскравий колір, трошечки жовтенького додаю. О, і отут я роблю таку серединочку. О, і вона десь потекла. Якщо я не хочу цього, ти вже знаєш, що треба робити. Або ти це робиш пензликом, прибираєш, бачиш, як я це роблю. Або ти серветкою це робиш, або ти кажеш, ой, я хочу щось зробити там темнішим, більш насиченим. І тоді ти робиш тут насиченим. І тут ти вже робиш більш насиченим кольором, але прозорим. І отут ти такий, начебто, подивись, як я роблю це таким пензликом. Зараз. О, начебто я крапочки ставлю, начебто це якісь там тичиночки або ще щось. Воно само потече і буде дуже красиво. І кажеш, о, оце мені подобається. І воно потекло, начебто такий рефлекс, або це насипалася пильця на, на цей листочок. А десь ти кажеш, хочу трошечки більше якогось рожевого. І кажеш, що тут я ще додам рожевого. Але це ти робиш по вологому. І ти бачиш, що оця фарбочка, вона сама десь витерла і трошечки її розтягнула. Так, от ти мені, бачиш, він якось виривається з цього, а я хочу, щоб він був темнішим. Тому я роблю фарбочку темнішою. О, і повертаюся. І ми робимо тут знов, і знов я тут змочила і повела. Тепер, ну дивишся, така пляма. Зараз нічого нема такого, щоб мені нагадувало, що це квітка. Це я знаю, що це квітка. Це я розумію, що це квітка. Але поки що я просто роблю красиві акварельні плями. А далі ми беремо з тобою вже, якщо квітка у нас світла на темному, то ми робимо потім темний фон. І беремо дуже насичений темний фон. Ти бачиш, я взяла фарбу. О, бачиш, який я такий беру? Беру такий більш синенького. Можна ще більше синенького додати сюди. І ти бачиш, такий насичений, але, але він, ця краска така жидка, вона не густа, як гуаш. А ми через неї, бачиш, коли я так роблю, то ми бачимо, що там біленьке. О, і тепер, коли в мене тут є, я знову тут, подивись, я так підкреслюю. Отут я тепер підкреслюю формочку листочка свого. Подивись, будь ласочка, десь я роблю, о, і тепер тут я роблю таку залівочку. І ти бачиш такий, такий красивий, красивий такий краєчок.
І він розпливається. Але подивись, я зробила шматочок такий невеликий. І тепер цей шматочок я вже трошечки додаю. Трошечки додала іншої фарбочки або більш насиченою. І вона сама розпливається, а я кайфую. І кажу, боже, як красиво! Потім далі що я роблю? О, тут я показую. Бачиш, в мене тут біленький, я тут начебто і, і, і не, не, не залазила фарбочкою. Тут в мене буде листочок, тут в мене буде листочок, тут в мене буде листочок. Ось я зробила, але я не чекаю, коли воно буде в тебе сухе. Треба швидко-швидко, поки це не, за... не стало сухеньким, я його роблю. Тут далі я ще не знаю, що в мене буде, тому я тут змочила і пішла малювати отут. А тут воно просто мене буде чекати. І тут я додала водички, бо я не знаю, яке воно ще буде. Я ще до цього не прийшла, я працюю з цим місцем. Далі я можу, подивися, я можу сюди додати, бачиш, я додаю трошечки водички, і фарбочка начебто так от е, красиво розпливається, і такі ефекти такі, вау, красиво! А якщо мені це подобається? Якщо не подобається, ти його переробляєш. Але контур, бачиш, у мене тут такий вологий, контур вологий, тут в мене водичка, тут в мене така калюшка по краєчку. Бо я тепер хочу зробити інший трошечки колір. Я додаю трошечки більше, наприклад, фіолетового. І тут, бачиш, фіолетовий, а потім тиринь-тринь-тринь-тринь, начебто поженила їх. Да? Таке, заміж видала одну фарбочку за іншу фарбочку. І в мене воно об'єдналося. І за мене все зробила сама фарба. Я можу зробити таким чином, подивись, отак покапати. Це, але це я не буду знати, де в мене покапало. А якщо я хочу конкретно, то тоді я отак ставлю, отак ставлю. От тоді я знаю, де в мене буде крапля. Якщо ти зробила і хочеш далі, кажеш, ой, отут я хочу, щоб був інший колір. Супер! Що ми робимо? Ми змочили, промокнули формочку, та, яка в мене повинна бути. І кажу, тут в мене буде трошечки такий зелененький. Такий, ну, щоб трошечки така, якийсь там колір листочка був, або щось. Подивись, я беру, беру колір, а потім я його знов женю, щоб в мене начебто плавно перейшло в один колір в інший колір. А потім кажу, але краєчок не хочу, щоб він був яскравий. Він не повинен там бути яскравим. Чому? Бо то краєчок. І от ти таким чином робиш його. І подивися, скільки у мене тут кольорів. І синій, і якийсь фіолетовий, і жовто-зелений, і зелений, і темненький, і світленький, і якісь розводи. Яким чином ти можеш подивитися і сказати, ой, хочу, щоб було все-таки більше темним, щоб, для того, щоб показати, що в мене ця квіточка моя, вона світленька. Що я роблю? Я знову-таки тут підкреслюю. Знов я можу тут підкреслити і подивися, що тут, як воно красиво розпливається. І це ж може тільки акварель. Ну яка гуаш це може зробити? Розкажи мені, будь ласочка. Таким чином, тут я вже підкреслюю, розумію, як в мене буде йти. О, а тепер отут я показую, як в мене буде йти мій... мій... О, І тут по сухенькому я вже показала якусь формочку. Бачиш, в мене вже тут видно листочки. Ще тут не видно, а тут вже видно. Тут я підкреслюю знов, беру такий темний, насичений і кажу, а отут воно потекло, а я не хочу. Поки воно вологе, я можу змінити. Подивись, і воно ще й пом'яте, начебто листочок хтось, ну, зм'яв. Так? Тут я роблю отаким чином. О, і підкреслюю, і я розумію, що оце в мене буде, а це листочок. Але тут по листочку я крошечки, так от по краєчку, отак от вибираю. І в мене вже світленьке на темненькому. Можна ще більше підкреслити тепер. О, о, підкреслила. Далі пішло. І тут я роблю, який в мене тут листочок, і отак, і отак. О, і тепер я що роблю? Показую наступний. Знов змочила, контролюю. Якщо я тут ще не знаю, куди воно піде, я тут змочила, і щоб воно просто було мокреньке, я його контролюю. Далі ми дивимося, кажемо, тут же в нас підсохло, я можу тут же зробити якийсь такий листочок, трошечки, як начебто він загнувся. І отут я тут таким роблю, таким чином, отак. О. І тепер тут, ви дивись, я змочила, і тут по краєчку трошечки додала темненького. І оцей листочок начебто отак от йшов, а потім так іпс, і загнувся. І ми бачимо з тобою світле на темному, темне на світлому. І ти там граєшся, кажеш, ой, треба зробити трошечки світлішим. Ти ж вже знаєш, як це робити. О, пензликом трошечки витерла. Знов таки пензлик. І тут ти зробила той колір, який тобі потрібно. Поки воно вологе, ти можеш туди додавати ще якісь кольори. Кажеш, ні, хочу зробити, щоб воно було таке, але світлесеньке. Таким чином ти його зробила. І ти бачиш, як він вертається. Так само ми робимо і цей листочок. Щось додаємо. Десь ми з тобою можемо формочку так більш підкреслити. Десь ми можемо зробити, що, наприклад, трошечки там, знаєш, як листочок розірвався, і така тріщинка якась така пішла. І ми отак от з тобою, о, підкреслили тут трошечки, але тут по мокрому ми це робимо. І тому воно буде таке м'якеньким, таким буде цікавим. Тут я підкреслюю, як воно буде. Тут можна так трошечки чіткіше зробити. І можна вже зробити якусь серединку. Бачиш, як серединка? Пам'ятаєш, який там був колір? А зараз зовсім інший. Бо поки ти щось інше малювала, фарба за тебе все робила. І тут ти вже можеш додавати, дивись, трошечки такі по сухому, ти можеш зробити такі якісь крапулічки, такі крапулічки. Десь ти можеш зробити трошечки іншого кольору. О, отаким чином. Десь ти можеш таку трошечки синенького додати. І в тебе знову воно розпливається, і ти кажеш, боже, як красиво.
Оце етюд, бо ти показуєш якісь такі фактурочки, такі фактурки. Десь ти можеш отут підкреслити трошки. Але це ти будеш робити, коли ти зробиш вже весь форматик. Тут зразу знову дивимося, де в мене буде тут листочок. Я тут його підкреслюю, подивись, будь ласка. Показую, як він тут буде в мене йти, як він тут буде в мене йти. О, сюди, так. Далі в мене отак піде листочок. О, тут в мене такий буде розривчик, а тут буде отак. Таке темнесеньке. Подивись, будь ласка. І тут я що зроблю? Знов заливаю. Ти зрозуміла, що ми робимо, кіцюнька моя? Я потім перезвоню. О. І далі, подивись, як ти йдеш. І можна отак залишити, а можна на мокреньке вийти. Тут ми робимо з тобою. О, подивись як. І тут я знову пишу отак. О, тут в мене буде якась ще інша квіточка. О, я це тринь-тринь-тринь. Але ти бачиш, темненьке, світленьке. Але в темненьке ти знову таки заходиш. О, і воно темненьке саме тут під... виходить. О. А далі ти ще можеш отут що зробити? Якийсь ти можеш тут зробити такий бутон. Подивись. Не було бутону, а зараз кажеш, о, бутон. І отут я роблю темним, а бутон в мене залишається світленьким. По композиції я бачу, що мені тут треба щось зробити. І я його роблю. Я можу зробити ще знову таки серветкою. Я можу тут отаким чином, о, подивись. І в мене тут не було бутону, а тут таке опаньки, і що? І вже є. Трошечки додаємо зеленого, бо хочу, щоб зелений десь у мене був більше. Тут підкреслюю бутончик, тут. О, так. І отут я роблю. Чим більше я роблю темне навколо, тим світліше буде ставати в мене якийсь предмет. А десь я можу робити темне. Якщо я зелений з е, таким фіолетовим змішую, то такий виходить, дуже такий, мені подобається цей колір. Він такий, як індіго якийсь такий. О, і тут ти вже по мокрому можеш зробити. Десь підкреслюєш формочку цього бутончику, десь ти виходиш на темне, тут підкреслюєш, але ще раз кажу, тримаєш під контролем всю роботу. Десь треба додати, десь треба більше показати.
Але тут, бачиш, я тут зробила, і тут така суха лінія. І можна так залишити, якщо ти так хочеш. А якщо ти не хочеш, що ти робиш? Бринь, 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 все, прибрала, але в тебе з'явився контраст. Але ми можемо використовувати такий контраст по сухому і робити вже листочки. І зараз я трогаю, о, отут, наприклад, так, я потрогала, так кажу, тут таке сухесеньке вже. І тут я вже можу зробити листочок. І тут я можу зробити вже листочок. І знов таки, подивись, спочатку я роблю таку плямочку. Якщо б це був розпис, як я так його і залишила, але в мене не розпис. І тому я кажу, що до мене щось ближче, і роблю десь темніше, десь світліше. А десь я можу навіть зробити, давай тут я таку натуральну кісточку візьму, бо натуральна більш витирає. А десь я можу, можу зробити, дивись як, о, десь я можу зробити світло. Оцього в розпису ти не робиш. А ти зробила як розпис тільки листочок, а далі ти вже показуєш ближче, далі, контрастніше, менш контрастніше. І потім вже, коли ти, ти зробиш всю роботу, потім ти будеш додавати якоїсь такої графіки. Отак. Я не буду тобі всю роботу показувати, я тобі показую тільки фрагмент, але ти вже бачиш, що тут в мене якісь листочки. Десь я тут, от, наприклад, теж хочу показати листочок. І от я його зроблю, о, а потім кажу, ні, хочу трошечки додати іншого кольору, бо це до мене щось буде ближче. І оце ближче, а це далі. А якщо там в мене якийсь кусочок, зараз, о. І ми з тобою вже побачили листочок з одної сторони, з іншої сторони, він так з подвиподвіртом таким, він об'ємний. Бо в розпису ми б з тобою зробили тільки отак, отак, отак і залишили. А тут ми бачимо з тобою якісь доповнення, бо тут ми кажемо, щось до тебе буде ближче, щось буде далі. І тут тоді, подивися, тут оп, роблю тут темнішим. І в мене вже листочок не як в розпису, а він такий цікавий, десь такий мздинь і такий масюсенький. І ти бачиш, що таким чином у нас вже з'являється е, е, квіточка. Тепер ми можемо вже трошечки, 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 ми можемо вже додавати і отут показувати, коли тут підсохло, я вже тут можу зробити. О, тут я можу зробити якусь тінь від якогось листочка, тут я можу вже зробити якісь темні такі тінь біля тичиночок. І далі робити. Оце ти спочатку робиш, показуєш світлі, темні, теплі, холодні, а потім вже зверху ти робиш те, що тобі потрібно. І от, наприклад, ти зробила той бутончик, о, і тепер ти вже можеш казати, тепер я хочу зробити отут темнішим, тут начебто отак.
О, тут подивись, я так, опаньки. О, о. Але не, я не обвожу його з усіх боків. Десь я зробила темніше, а десь воно світліше. І у мене таке уява, що там якась таке, знаєш, полутінь якась. Я не пишу всю, всю квітку, знаєш, як розбирати по косточкам, як будто я патологоанатом якийсь. Розібрати треба, докопатися. Ні, акварель, вона чутлива. І твоя перш-наперш задача – це показати настрій, фактуру і так далі. О, коли ти робиш якісь тоненькі гілочки, я беру, використовую, подивись, оцю кісточку, бачиш, де я беру її? За хвостик. І тоді такі ринь тиринь тинь тиринь тиринь тинь тиринь, десь у мене загоражування піде. І далі буду насичувати всю роботу. Все.